Перше – це питання бюрократії паперової. Тому що для того, щоб якби все відбулося добре для військовослужбовця, потрібно правильно встановити причинно-наслідковий зв'язок поранення. Тобто внаслідок чого воно було отримане, і ну, для тих, хто отримав його в умовах поля бою, засвідчення того, що це там і відбулося. Тому що е, цей процес впливає прямо і на виплати, і на гарантії, і навіть на статус людини такої у майбутньому. Наприклад, якщо вона отримає інвалідність і вона отримає її внаслідок бойових дій, то вона буде претендувати на набагато вищі розміри окремої грошової допомоги, ну і тому подібне. З цим були наступні проблеми. По-перше, це занадто довгі строки виконання службового розслідування або відсутність конкретики з приводу, з приводу цих строків, що впливало на видання такої важливої дуже довідки. Це довідки про обставини травми, отримання травми або поранення, так звана форма п'ять, яка безпосередньо впливала на те, який, ну, як і з приводу чого буде проходити військово-лікарську комісію ця особа. Тому проблеми починалися ще коли людина перебувала в закладі охорони здоров'я, бо цей процес, власне, тривав тоді, і рідко могла вплинути на якби пришвидшення цього процесу військовослужбовець чи його родина. Друга річ – це те, що коли людина вже приходила на військово-лікарську комісію, вона, не маючи такого документу, не могла отримати правильний висновок про те, що поранення, поранення отримане внаслідок захисту батьківщини. Друга річ, яка, власне, пов'язана з етапом лікування, це була якби якість самого лікування і е, якість реабілітації. Це дуже важливо робити якомога раніше, тому що тоді, наприклад, можна зупинити інвалідизацію такої людини або допомогти їй швидше відновити певні функції свого організму. І, на жаль, з військовослужбовцями рідко хто працював належним чином і працює. І, на жаль, ще поки що в нас не запроваджено до кінця, і ми чекаємо на розгортання цієї нової системи з мультидисциплінарними командами з реабілітації, де будуть різні фахівці цією людиною опікуватися, розуміти її індивідуальні потреби, допомагати їй. Навіть таке чутливе питання, як питання комунікації між різними фахівцями, наприклад, хірургами і протезистами. Переважна більшість військовослужбовців, які мають ампутації, проходять, ну, хірургічне втручання з, там, з приводу своєї кінцівки по два рази, тому що неможливо підібрати протез, не спілкується хірург з протезистом, люди переживають навіть після заживання там ще один раз операцію, дуже травматичну для них і болісну, і важку. Це проблема, яка тягнеться ще з чотирнадцятого року, на жаль, там для них не вирішена. Друга стадія була, звичайно, пов'язана і з питанням лікування за кордоном для тих військовослужбовців, які не мали можливості знайти для себе допомогу спеціалізовану в Україні. І е, якби ми, ми, ми вважали е, так наївно, що лікування за кордоном – це панацея, що ну, якби, ти відправляєш людину туди, в цей кращий ніби західний світ, для неї вирішуються всі проблеми. На жаль, це не так. І часто люди, які прибували в певні заклади охорони здоров'я за кордоном, які висловлювали готовність там прийняти наших бійців, виявлялося, що вони не мають кваліфікованих кадрів, бо не мають спеціалізації, не готові опікуватися. Була дуже порушена координація між приймаючою стороною Україною, порушений зв'язок з цими людьми, які є там, і ну, якоюсь стороною з України, яка би мала ними опікуватись. Зараз багато змін з цим відбулося, в тому числі за активної роботи Міністерства охорони здоров'я, навіть змінилася постанова з приводу вивозу лікування за кордоном, і це одна із тих точок болю, яка от вже поступово виправилася. Ми говоримо зараз про військово-лікарську комісію, яка робить скринінг стану здоров'я людини після отримання поранення, для того, щоб умовно військо зрозуміло, ця людина повертається в військо, вона має якесь тимчасове обмеження або повне обмеження до заняття певних посад, чи вона має за станом здоров'я, може бути звільнена з військової служби. Відповідно, у нас є декілька таких статусів: придатний, тимчасово непридатний, обмежено придатний, звільнений. І з проходженням військово-лікарської комісії були наступні проблеми. Перше – це корупційна складова. Друге – це надмірна забюрократизованість, відсутність сервісу. Третє – це відсутність координації і розуміння своєї функції, ну, у певних регіонах військово-лікарськими комісіями, особливо тими, які були створені в цивільних закладах охорони здоров'я. З початку вторгнення оцим В Л К у цивільних закладах охорони здоров'я дали такі самі повноваження, як військовим. Тим не менше, ми зустрічали, що в певних регіонах люди проходять цивільну В Л К умовно, потім їдуть в військовий заклад охорони здоров'я для перепідтвердження висновку першої. Тобто ти два рази стоїш в чергах. Для чого? Якщо ну, вони мають рівнозначні повноваження. Люди, які не встигали пройти військово-лікарську комісію, приїжджали з якихось інших регіонів, де їм ночувати, що їм робити, як їм потрапити в цю, цю чергу. Це менеджмент черги всередині. Тобі треба попасти до якихось вузькопрофільних спеціалістів, ти стаєш в нову чергу, тому що дуже було багато питань і нерозуміння з приводу отримання, наприклад, додаткової грошової допомоги для тих, хто отримав поранення внаслідок захисту батьківщини сто тисяч гривень. Неясність цього процесу, і тут ти опиняєшся в цьому коридорі, де тобі треба пройти військово-лікарську комісію, ти не потрапляєш на неї, тому що закінчується робочий день, і тобі треба наново проходити це коло. Дуже складна є історія з військово-лікарськими комісіями в контексті оскарження рішень військово-лікарської комісії. Їх майже не ну, з практики ми бачимо, що майже неможливо їх оскаржити.
Станом на зараз вдалося на законодавчому рівні скоротити е, строк видання довідки про обставини травми. Зараз це п'ять днів. Друге, не обов'язково проводити службове розслідування. Це законодавчо розкрило розширити мережу військово-лікарських комісій. Ми дуже чекаємо на те, що буде розроблена підзаконні нормативно-правові акти, бо законодавство – це перший крок, які уточнять порядок проходження, направлення на військово-лікарську комісію, відправлення в відпустку, які уточнять питання автоматизованого документу обігу, цифровізації певних процесів. У військових закладах охорони здоров'я не було медичної інформаційної системи, її треба було, ну, створити, там, допилити, запровадити. Друга річ – це документообіг між, наприклад, військовою частиною, територіальним центром комплектування і закладом охорони здоров'я. Як вони мають обмінюватися цими документами, треба було це придумати. І ця міжвідомча робоча група ці рішення технічні напрацювала в тій чи іншій мірі, і нам цікаво, як це відобразиться на нормативці. Особливо дуже важливе гостре питання – це відправлення в відпустку. Дуже великою проблемою досі залишається питання виведення поза штат такої категорії, як тимчасово непридатні військовослужбовці, з переоглядом на шість-дванадцять місяців. Це люди, які, в яких, по ідеї, щось має з їхнім здоров'ям статися. Воно буде погіршуватися або буде покращуватися, але це люди, які просто перебувають у військових частинах. Там шість-дванадцять місяців. Через шість проходить В Л К і приймається рішення, придатний чи обмежено придатний, не знаю, чи взагалі звільнений з військової служби за станом здоров'я. Ці люди не мають доступу до реабілітації чи лікування. Ну, тобто ти сидиш просто в військовій частині і потрапити, ну, ти не можеш просто поїхати там і щось зробити зі своїм здоров'ям, щоб воно покращилось. Друга річ, тебе можуть вивести поза штат. Тобто ти будеш отримувати дуже мінімальне грошове забезпечення, і іноді там нам говорять про п'ятсот-сімсот гривень, на які ти маєш жити. Це є дуже велика точка болю, яка потребує рішення для цих людей. Зараз на підписі у президента законопроект вісімдесят один шістдесят дев'ять з приводу того, щоб звільняти цих людей в запас. Це, ну, вже хоча б якесь непогане рішення, ну, з тим, наскільки це жорстка проблема, але з іншого боку нам треба буде ще займатися тим, а як буде їхній маршрут повернення потім. Це додатково треба буде підняти. Друга проблема – це люди з інвалідністю в армії, тому що, наприклад, не до кінця зрозуміла логіка, люди з першою, другою групою інвалідності не можуть бути мобілізовані. Люди з першої, другої, люди, які опікуються членами сім'ї, наприклад, з першою, другою групою інвалідності, мають таку підставу для звільнення з військової служби. Але люди, які отримали внаслідок поранення першу, другу групу інвалідності, навіть за власним бажанням не можуть звільнятися з військової служби, тобто група інвалідності не є підставою для звільнення з військової служби.
Такі люди там є обмежено придатними. Сама по собі інвалідність не є ну, підставою закрити людині шлях до військової служби, і насправді багато людей з інвалідністю продовжують свою кар'єру в лавах Збройних сил і інших сил безпеки і оборони, і є, ну, і виконують багато завдань, навіть не тільки інструкторських, нас там завжди вважається, що тільки інструкторами можуть бути, але ні. І навіть не в тилових частинах, і це важливо. Але питання, чи має це бути за бажання, чи ні. Ну, тобто, одна справа, людина хоче залишатися, має для цього там можливості, пройшла реабілітацію, там, ну, там, не, не знаю, довго працювала з тим, щоб реабілітуватися, якось призвичаїтись до протеза, наприклад, якщо це питання ампутації. А інша справа, коли людина, ну, фактично має продовжувати реабілітацію, лікування, але, ну, виходить, е- визнана обмежено придатною, є в військовій частині. Є у нас, на жаль, і випадки тоді, коли люди, які визнані обмежено придатними, все одно залучаються до невластивих їм виконання функцій. Ну, десь навіть напередку. Це чутливе таке питання, яке теж потребує висвітлення. Є така у нас проблема. З приводу МСЕКу у нас проблеми починаються ще на етапі отримання направлення, тому що навіть коли ми прописували для нашого правового навігатора, який є інструментом, який ми там придумали для того, щоб бійці мали такі інструкції у себе під рукою, ми стикнулися з проблемою, як це виписати, тому що воно працює зовсім по-різному у різних військових частинах. І в деяких військових частинах ми навіть чуємо про те, що є якісь негласні заборони на видачу цих направлень або ще якісь е, надумані причини. Тому є проблема з тим, щоб навіть отримати це направлення на проходження МСЕКу. Друга проблема – це те, що МСЕКи придумують собі списки додаткових документів, які вони витребовують від бійця. І ви можете приїхати на проходження МСЕКу, а потім виявиться, що вам потрібна е, довідка е, форми сто. Це там взагалі е, форма, яка застарілого радянського зразка, насправді, яка укладається ще на етапі евакуації, на догоспітальному етапі, яка губиться час від часу, більшість бійців її не мають, але деякі МСЕКи придумують, що їм з якихось причин потрібна ця довідка. Хоча насправді вона, ну, нічим додатково не змінює ситуацію. Друге – це питання корупції з приводу груп, яке є дуже актуальним. Третє – це отримання висновку, звичайно, ну і питання оскарження. Насправді проблема ще з оскарженням МСЕКу є там короткі строки, в які це можна зробити. Люди не завжди про це знають, і з цим виникає дуже багато проблем, як і з самим оскарженням. Ми не можемо дати якийсь рецепт військовослужбовцю, як це правильно зробити, тому що, е, розумієте, система не має так працювати, що бо ти там правильно зібрав бумажки і в тебе там був е, правильний висновок. На жаль, у нас е, не, Правильно, ну, вона недостатньо об'єктивна, evidence-based сам методологія, за якою визначаються ці групи. Там є питання діагнозів, який більш важливий, менш важливий, це теж впливає на групу інвалідності. Що би ми порадили військовослужбовцю? Звичайно, це підготувати усі документи, це не відкладати проходження МСЕКу для того, щоб, ну, якби в найбільш такому актуальному стані свого здоров'я пройти це, отримати відповідну групу інвалідності. Нагадуємо, що в нас є законодавство, яке захищає військовослужбовців, надає право отримувати на групу вище і довічно, відповідно до певних законодавчих змін, це теж треба враховувати. Не боятися говорити про схиляння до корупційних дій, обов'язково повідомляти про це Національну поліцію України, правозахисні організації, гарячу лінію Міністерства оборони. Були військові частини, які не проводили службове розслідування. Були військові частини, які відмовилися від службового розслідування, там теж посилаючись на певні нормативно-правові акти, йшли на зустріч своїм пораненим. Є військові частини, які поставили дуже гарно, вибудували процес з питанням направлення на МСЕК. У них не виникає цих проблем. Є військові, є цивільні заклади охорони здоров'я в системі, там вже цивільні, і які мають певні відлагоджені реабілітаційні маршрути, мають спеціалістів. Але їх не так багато ще поки що, щоб покрити ту кількість людей. І з іншого боку, у нас ще є система військових закладів охорони здоров'я. Ми йдемо до того, щоби подолати випадковість, а зробити так, що незалежності від того, куди ти потрапив і в якій військовій частині ти перебуваєш, наприклад, чи закладі охорони здоров'я, ти отримав те, що тобі потрібно, і в той строк, який потрібно, належної якості. Ми дуже часто маємо ситуацію, коли люди на місцях у військових частинах неправильно трактують або недоотримують інформацію про те, як правильно побудувати процес. Зараз, наприклад, у нас є е, така робота з електронною чергою, так, запису на військово-лікарську комісію. Цим мають займатися начальники медичної служби військової частини. Вони потребують роз'яснень, наприклад. Тобто велика робота, яка має робитися, це з роз'ясненням, навчанням, допомогою побудувати процеси саме у військових частинах. І ми, як організація, завжди про це наголошуємо, і колегам в міжвідомчій робочій групі, і на загал, що треба працювати. Іноді це питання не е, з бажанням нашкодити, це питання незнання і нерозуміння, непобудови процесів, відсутності роз'яснення і тому подібне. Була така мулька певний час, з якою ми дуже боремося, це питання перервності лікування, перерваності, безперервності лікування. Типу, що якщо в тебе перерване лікування, тобі перестають платити сто тисяч гривень. Та? Навіть один день перерване лікування вважалося вже перерваним, все, ти не отримуєш свої виплати. Вже дало Міністерство оборони роз'яснення, що не треба так робити, немає такої вимоги.
Мені здається, що е, те, що відбувається зараз з військово-лікарськими комісіями, не дотягує до слова реформа. І ми не вживаємо слово реформування до цих сфер, бо воно надто гучне і не відповідає суті. Ми говоримо зараз про автоматизацію, цифровізацію процесів, які стосуються і зміни сервісу на рівні самих військово-лікарських комісій, збільшення мережі військово-лікарських комісій, зміни до законодавства, які дозволять полегшити шлях пораненого бюрократичний. Ну, є, ну, такі речі, там, наприклад, як довідка про обставини травми, і там на, на законодавчому рівні визначення строків видання, це дуже класна зміна, і ми дуже вітаємо її впровадження. Збільшення мережі – це теж дуже необхідні речі. Переймання досвіду від цивільної сфери охорони здоров'я в військову, побудова медичних інформаційних систем, автоматизація цього процесу – це супер важливо і це дуже круто. Ми, звичайно, даємо на це час, тому що це технічні рішення, які потребують його. Наприклад, зараз дуже складно навіть говорити про те, наскільки там якісно ось впровадилася електронна черга чи ні, тому що поки що ми тільки на стадії пілоту, ми дивимося, як це буде працювати, коли воно буде мультипліковано на велику мережу В Л К. Серед топ-болючих питань це, звичайно, питання В Л К, МСЕКу, це питання грошових виплат, грошового забезпечення, це питання статусів, їх отримання, документів. Взагалі найбільше проблем є з розумінням, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну, що це окремо, конкретно означає на практиці. І друге проблемне питання – це те, що іноді навіть наші інструкції не працюють. І тому що дуже багато, дуже багато впирається на те, наприклад, яка є обстановка на місцях. І, ну, навіть таке питання, як там, не знаю, подання рапорту. Рапорт – це єдина можливість для військовослужбовця якось офіційно там спілкуватися зі своїм командуванням військової частини. Що нам відповідати людям, які кажуть, а нам рапорт порвали? От що, що, як можна юридично допомогти там цій людині потім? Да, це проблема цього порваного, проігнорованого рапорту – це одна із топ один. Проблема з переведеннями, звичайно, дуже багатьох людей турбує, це таке критичне питання. Тобто є дуже багато речей, які стосуються реальних механізмів захисту прав військовослужбовців всередині системи. Поки що ми далекі від цього, бо, звичайно, у нас дуже радянський чотириста другий наказ і досить радянський підхід до цього всього, але це теж ми робимо в умовах війни, тому це задача з викликом. Ми будемо жити з Росією поруч, на жаль, ще багато років. І швидше за все, ведення бойових дій і життя в зоні бойових дій навіть в Києві, як сьогодні, це наша реальність, яка може супроводжувати нас протягом дуже тривалого часу.
І питання того, наскільки сильними будуть наші Збройні сили і наскільки вмотивованими будуть люди служити там, є дуже важливим. Для багатьох зараз Збройні сили України, інші сили безпеки і оборони – це один із найбільших роботодавців в країні. Це місце, в якому деякі люди і наші близькі провели вже більше ніж рік, дехто, хто служить там по контракту або до цього, там роки вже там перебувають. І те, як буде побудована для них ця екосистема, дуже сильно впливатиме на те, наскільки ми можемо давати відсіч ворогу. І для мене дуже негативним прикладом, дуже сумним була історія хлопця, який отримав поранення, а до того багато років служив в Збройних силах України по контракту. Все його свідоме життя з юності було от в Збройних силах України. Він один із тих, хто першими приступив до е, виконання бойових задач двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Для нього Збройні сили України були всім. До того моменту, поки ця людина з ампутацією ноги не опинилася на якійсь військово-лікарській комісії в Вінниці, де не пройшла її, не встигла пройти її в той день, коли прибула, а це не є місце його проживання. Ем, і не знала, що робити після закриття, ну, тобто, куди йти. Тобто людина очікувала, що вона приїде, пройде військово-лікарську комісію, поїде. А вона опинилася перед закритими дверима і запитала у там, представника цього ор-, е, закладу охорони здоров'я, що йому робити. І їй відповіли, що нам байдуже, що ти будеш робити, бо ми закрились. І для цієї, це, да, це нюанс, але для цієї людини це поєдналося з шаленим хейтом всього. І його військової частини, і держави, і суспільства. Він ви-, він був покинутий, і він просто розвернувся і поїхав. Хоча це такий, знаєте, емоційний момент на грані певної кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини, там неприбуття. Ну, коротше, це таке. Люди готові йти на це, тому що вони доведені до відчаю. Це не є е, такий випадок, знаєте, там, що от всіх так відбувається. Але те, що в нас є такі випадки, і, на жаль, ми бачимо таку тенденцію, і те, що у нас половина людей, там, з якими ми спілкуємося, ділимося на тих, хто розчаровані, відчувають себе покинуті, це неприпустимо. І ми маємо подолати цю, це їхнє відчуття, щоб вони знали, що навіть після отримання поранення, навіть після, наприклад, отримання інвалідності, ви найбільші красунчики в цій державі, і ця держава вами захоплюється, і не на словах, а вона дає вам дійсно ті сервіси, ту підтримку, яку ви потребуєте.